Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні подивимось на колісного монстра десятого рівня ЕБР сто п'ять сьогодні в студії на мапі Overlord. Ті дійсно от просто шалений бій, дуже тащунський, рідко таке буває, тим більше на ЕБР сто п'ять. Звісно, без жодних спойлерів, але бій однозначно тобі зайде, так що порекомендую тобі. Так, зараз перед тим, як прорекомендувати, що це був зараз за постріл. З переляку зараз ми дали в камінь. І повторюся, порекомендую тобі протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. І ми поїхали, нуль два рахунок, мапа Overlord за кермом ЕБР сто п'ять. Сидить гравець з ніком Мейсер. І він сьогодні буде дійсно... Що? Ой-ой-ой-ой, давненько такого не було. Ну, добре, я ледь себе стримую, щоб зараз спойлер такий не жахнути, але все одно. Так, поїхали далі. Це нубка, тільки чотири десятих рівня, решта все. Мається на увазі дев'ятки та вісімки, та по дві артилерії в команді, та по три легких танка. Одного легкого танка в команді противника, а саме ЕБР сто п'ять вже просто знесли з, л-, з лиця цієї мапи. І ми маємо одну тичку. Пробиття, одне пробиття по ЕБР сто п'ять, якого вже забрали, один три рахунок, і ми вже програємо по хітпоінтам на команду на три тисячі. Ви розумієте, от подивіться, ще навіть скільки, півтори хвилини бою пройшло, а ми так сильно вже програємо по гарматах та по хітпоінтам. Ну, так, ну що ж, їзде, їздить туди-сюди, туди-сюди, у нас абсолютно все стоїть на огляд на ЕБР сто п'ять, але ми сьогодні, як бачимо, працюємо на завдану шкоду. Ну, можливо, варто було б поміняти мейсеру трішечки спорядження, мається на увазі, ну, наприклад, досилач, там якийсь, можливо, вентилятор, стабілізатор, не знаю, будь-що на стрільбу, бо тому що це така невеличка мапа, і тут дуже складно світити, тим більше на цій мапі. Ну, все одно є такі майстерні алтиводи, які умудряються і на цій мапі насвічувати просто там по десять ка, по, по, навіть по п'ятнадцять, вісімнадцять ка. Є і такі, так, сто шістдесят дев'ять ми зараз завдаємо шкоди по Шарфутюр четвертому, бо тому що у нас був завантажений фугасик. Так, подивимося, скільки наші фугасики пробивають. Так, скільки? сімдесят п'ять міліметрів пробивають, які броні, п'ятсот середньої шкоди. За постріл, так, їде сюди гвардієць, отримав він зараз стандартний підкаліберний снарядик від нас на триста дев'яносто одну одиницю і сто дев'яносто міліметрів пробиває броні. Це триста дев'яносто, а середня шкода, кумулятивчики наші двісті сорок пробивають, так само як Бурасика, е, голдові підкаліберні снаряди, але тут голдові кумулятивні снаряди. Але Бурасик, на секундочку, це середній танк восьмого рівня. Так, зараз трішечки загрався ЕБР сто п'ять, отримали, на щастя, тільки на сто дев'яносто шість хітпонтів від ел те чотириста тридцять два. Наприклад, якщо б стояла, не знаю, якийсь ве зе сто тринадцять джі еф те, оцей десятого рівня з альфою сімсот п'ятдесят, можливо, розмова була б зовсім інша. Ну, але від такої ЛТшки восьмого рівня це не дуже так суттєво. Так, ну що ж, тисяча вісімсот уже майже напулькав. І подивіться на цей розгромний рахунок, чотири десять рахунок. У нас залишається тільки чотири союзника. Разом нас усіх п'ять чоловік. п'ять чоловік на чолі нашого ЕБР сто п'ять проти цілої орави. В команді противника ще одинадцять противників. Ви тільки вдумайтесь. Ну, дивимось далі. Зараз, так, у нас стандарт, стан, стандартний підкаліберний снарядик. Зараз чекаємо на шарфутюр четвертого і трішечки зараз була помилка від нашого мейсера. Зараз ми отримали таке образливе пробиття від ес те ер ве сто три бе. Так, він ще й нам боєукладку пошкодив, чи ага, баки він нам пошкодив, ми відразу відремонтували. На щастя, і що тільки вже залишається три наших союзники. Це СТРВшка, наша союзна та... От так, хотів сказати, що дві артилерії, ні одна артилерія ГВС сто, це артилерія десятого рівня та ел сім дев'яносто. Забираємо шарфутюр четвертого. Є. Що, якщо подивитися на міні-мапу, наша команда абсолютно, ну, наша команда, яка ще залишилась в живих, мається на увазі, повністю закопана біля своєї бази. Ну, якщо не рахувати нашого БРа, подивіться, знаходимо ес те ер ве сто три бе, наші союзники нам допомагають. Невідомо тільки, хто це зробив, швидше за все, це наша союзна СТРВшка. І цим вона зараз трішечки злякала ворожу СТРВшку, і це нам зараз на руку. Подивіться, ганяється за СТРВшкою, даємо пробиття. Тут ще й знаходимо ел те чотириста тридцять два, він шотний, але нічого, хлопчина не боїться на ел те. Так, і що, артилерист такий недобрий об'єкт два шість один, ще й нам стан робить. Беремо на автоприціл, забираємо ел те чотириста тридцять два, і команда противника вже пішла у раш. Бачимо, вже забрали нашу артилерію, залишається тільки ел сім дев'яносто та ес те ер ве сто три бе. І зараз будемо бачити далі, що буде. Так, об'єкт сімсот п'ять, зараз наша СТРВшка його добирає, він був шотний. І, ну, тут уже все скінчено, швидше за все. Так, СТРВшку вже забирають, тут уже ПТСАУ таки приїхали з Альфою сімсот п'ятдесят, оця ВЗшка сто тринадцять джі еф те. І наш ел сім дев'яносто це останній наш союзник. Останній наш союзник. Подивіться, проти скількох. Так, два, чотири, шість. Проти семи противників. Проти семи противників ми тут залишаємося з нашим ел сім дев'яносто. Так, можливо, зараз вдасться мінуснути ТС п'ять, і ми вже офіційно залишаємося одні проти семи танків противників.
Зараз, от ви розумієте, чим це пахне. Сім танків. Наш ЕБР сто п'ять проти семи танків противника, якщо він витащить, ви розумієте, чим це пахне, ще раз повторюся. Так, так, давненько не було такого бою. Так, зараз будемо дивитися тільки, як йому це вдасться. Ну, це, звісно, я показую і зливи. Так що ви не думаєте, що це сто відсотків буде медаль Колобанова ще й один проти семи. Ну, побачимо, побачимо. Зараз їдемо, їде ЕБР сто п'ять, зараз СТРВ сто три Б, швидше за все нас підсвітив. Ми їдемо вирізати, я так розумію, ворожу артилерію. Артилерія – це об'єкт двісті шістдесят один, ворожа та двісті дванадцять А. Це десятого та дев'ятого рівня. Ну, їдемо. Ну, я так думаю, що якщо зараз фугасик ми завантажимо п'ятсот середньої шкоди за фугасик, за постріл середньої шкоди, то ми, я так думаю, одним фугасиком маємо забирати артилерію. Так, і що, в'їжджаємо в це кубло. І що, заходимо, об'єкт двісті шістдесят один, до речі, не зробив постріл. Ми заїжджаємо в бортик на автоприцілі, його забираємо. Зараз двісті дванадцять А на перезаряджанні, так що ми можемо сміливо, маємо ми зараз перевагу в перезаряджанні, так що можемо сміливо його зараз добирати спокійно собі. Заїжджаємо в бортик і в рубку, зараз його забираємо. Так, п'ять танків уже знищив, уже чотири тисячі чотириста вісімдесят одну одиницю завданої шкоди здобув і дев'ятсот сімдесят шість асистика також здобув. Так що, скільки вже залишається? п'ять противників, знаходимо Торо. Так, не пробиває він, звісно, нашого колісного танка, бо тому що колесо не, не може пробити навіть ЄГА сота на кумулятивах, та на будь-яких снарядиках, на кумулятивах, чи на стандартних бронебійних, чи на фугасиках. Колесо не може пробити жоден танк у грі. Так, ну що, шостий фраг уже на рахунку нашого БР сто п'ять і зараз намагається якось трішечки, ну, обманути противника. СТРВ сто три Б його трішечки важкувато буде підсвітити, бо тому що якщо він світ, е, стоїть і не рухається, у нього маскування на висоті. Так, так, це дуже така маскована машина, можливо, навіть одна з кращих, якщо не враховуючи легких танків. І що, їдемо з іншої сторони шукати противників. Чотири противника залишаються, СТРВ сто три Б, якого, якого ми полишили. ВЗ сто тринадцять джі еф ті, це десятий рівень, П Т САУ з альфою сімсот п'ятдесят, Скорпіон та Т С п'ять. Тільки П Т САУ залишились в команді противника. Як ви розумієте, у них тільки в натурі стояти десь в кущиках в засаді. І, до слова, я тільки аж тепер помітив, що у нас сімсот десять хітпонтів. Тобто ми шотні для якоїсь, так, ну, якоїсь там ВЗ сто тринадцять джі еф ті з альфою сімсот п'ятдесят. Т С п'ять зараз переїжджає так, в бортик добираємо, ми сьомий фраг робимо, цим самим кладемо собі в копілку. І вже залишається три противника. Три противника, СТРВ, ВЗ та Скорпіон. Ще раз повторюся, п'ять ка вже майже дав і кружляємо, кружляємо туди-сюди, ну їм важкувато буде зараз.
ганятися за ЕБР сто п'ять, але, ну як важкувато. Ну от я ще раз повторюся, от в натурі ПТ-САУ просто от такі люди, от просто зараз засяде десь в якихось кущах якась ВЗшка і просто нас званшотить. Треба акуратненько відігравати оце зараз в пріоритеті, так, це дуже важливо, бо званшотить і все. І топового бою вже не буде. Ну, їздимо туди-сюди, їздимо, катаємося, намагаємося когось знайти, просвітити, немає нікого, не видно, куди вони могли подіватися, невідомо, і жоден танк з команди противника не додумався стати на захоплення бази. Так, знаходимо СТРВшку, заїжджаємо її, їй ще й в задницю, так, в бортик прописуємо, цим самим робимо двохшотну. Подивіться, що робить, не втікає наоборот, він наоборот, зараз в'їжджає на нього, будемо крутити. Немає жодної ПТ-САУ на допомогу ворожій СТРВ сто три Б, і ми цим користуємось. Ми зараз працюємо на голдових кумулятивних снарядах. Ще раз нагадаю, з пробиттям двісті сорок і... Так, що, добираємо СТРВшку, восьмий фраг уже в копілці. І залишається два, два противника, оця ВЗшка та Скорпіон. Треба їх шукати. Ну, я так розумію, якщо їх тут не було, то вони поїхали або по низинці, або... Або що? Так, один противник все ж таки додумався заїхати на захоплення нашої бази. Як зараз ганятися за оцим танком, це просто неможливо. Це самий швидший танк у грі. Оцей ЕБР сто п'ять. Так що все ж таки додумалися. ВЗшка піднімається, так, скоріше за все, що це Скорпіон ворожий стоїть на захопленні бази, і ВЗшка вже залишається двохшотна. Двохшотна, два кумулятива. Тобто, так, я, мені так здається, що він їде задом. Він задом їхав, тобто передом до нас, мені так здається. Так, він їхав передом до нас. Чи задом. <laughs> Ну, називайте як хочете, я так розумію, що ви і так мене зрозуміли. Так, чудово, що ще альфа проходить. За дві пульки ми його просто забираємо. сім ка вже в копілці, дев'ять фрагів також. І залишається сорок з лишнім секунд до кінця захоплення бази. Наші союзники вболівають за нашим ЕБРом сто п'ять. Ох, красавчик, пише наш, наша СТРВ сто три Б. І саме головне зараз, з якої сторони зараз приїхати. Ну, я, мені здається, що навіть якщо б Скорпіон завантажив фугасик, і якщо б він пробив, звісно, то швидше за все у нього не вилетіло сімсот десять за постріл. Ну, але це можна, звісно, перевірити. Чим? Тим, що ми зараз проїдемо та й перевіримо. Якщо влучить, проб'є, то значить забере, так? Ну, їдемо. десять секунд залишається. Так, він фуловий, ми не пробиваємо, але ми збили базу. Так, я так розумію, він стоїть і не рухається. Це або бот, або він вилетів з гри. Я так думаю, що... От напишіть обов'язково в коментарях. Мені здається, я ще жодного разу не бачив, що бот заїжджав на захоплення бази. У нього ціль тільки одна – знайти, виявити та знищити.
Так, виїжджаємо знову. Так, вилетів, вилетів хлопчина. Знову не пробиваємо, два рази поспіль, просто немає жодної фарти, але він і нафармив очок збиття бази зі своєю. Оце дуже, дуже йде до е, коефіцієнта оцього, до ві ен вісім сильно можна заробити. Звісно, якщо я не помиляюся, ві ен вісім сильно заробляється на збитті чи на захопленні чужої бази. Знову ж таки, якщо що, поправте мене в коментарях. Ну, я не розумію, чому він зараз заїжджає з іншої сторони, якщо він зараз оцей ворожий скорпіон вилетів, ну, принаймні, можливо, це він і не вилетів. Бо, якщо він зараз об'їжджає, то щось він знає. Ну, зараз побачимо, побачимо. Заїжджає з іншої сторони. Так, я так розумію, вже з задниці. Зараз побачимо, рухатися буде чи ні. І що? Так, все ж таки він вилетів. Цього разу ми кінець кінців вже пробиваємо на чотириста дев'яносто один хітпойнт. Це фугасиком, так, і контрольним фугасиком. Зараз просто його добираємо. Майже тридцять ка заробляє по ві ен вісім, а саме двадцять дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість одиниць. Мейстер заробляє. Ме-, майстра він заробляє медаль Пула. Це медаль Паскучі, саме головне медаль Колобанова, один проти семи танків, основний калібр, воїн та захисник. І напулькав він вісім тисяч двісті сорок чотири одиниці. десять танків він знищив, тисячу п'ятсот шістдесят дев'ять чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще й пішов плюс на сімдесят сім ка. Бій тривав тринадцять хвилин чотирнадцять секунд. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.